У 1932-33 роках голодом було вбито мільйони українців. Це геноцид, це злочин проти людства, який забуттю не підлягає. Ми пам'ятаємо. 27 листопада о 16 годині засвіти свічку. Громадський комітет закликає разом з усім народом пом'янути безневинні жертви Голодомору.
Вони навчили нас шанувати хліб як святиню, бо відчули: навіть маленька його крихта може врятувати життя. Цієї крихти не вистачило мільйонам українців, замордованих голодом. Голодомор 32-33 років. Пам'ятаємо.